Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Палає на Київщині, вогонь швидко розповзається на нові ділянки. Надзвичайники показали кадри з місця пожежі, де-не-де ще тліють гектари випалених лісів. 400 рятувальників на 103 одиницях техніки з Вінниччини, Житомирщини, Рівненщини, Чернігівщини, а ще Буковини, Київщини та самої столиці борються з вогнем на відкритій території під Києвом. На місці працюють бульдозери, трактори, великі тягачі. ДСНС повідомляє, що гасити полум'я стає дедалі важче. Вогонь перекидається на нові ділянки, все через сильний вітер. Втім, надзвичайники все ж заспокоюють, мовляв, радіаційний фон в нормі. Палає і на прикордонні. В ці хвилини на Рівненщині близько сотні рятувальників, лісників та місцевих жителів приборкують полум'я в Старосільській громаді. Там горять чагарники та сухостій. Лише впродовж останньої доби в області спалахнули майже два десятки локальних пожеж на відкритих територіях. Вогнеборці закликають людей не спалювати сухостій, адже полум'я дуже швидко перекидається далі. Пожежі вирують і на Волині. Там є загиблий, є потерпіла. На місцях займань працюють кореспонденти ТСН Тетяна Хомич на Волині і Анна Махно на Рівненщині. Починаємо тоді саме з Анни. Анно, яка ситуація у вас на цю хвилину? Чи сильний вітер, яку територію охопив вогонь і чи поширюється він далі?
Вітаю, колеги. Я зараз знаходжуся на прикордонні Рівненщини. Тут зо 2 кілометри до старого села. Як бачите, позаду мене справжня димова завіса. Буквально за хвилину до мого включення тут спалахнув вогонь і перекидався на іншу сторону від дороги. Його щойно рятувальники приборкали. Загалом працює понад сотня людей. Це рятувальники, лісники, а також місцеве населення, місцеві пожежні команди. Дуже, дуже, дуже багато людей. Зараз, за попередніми даними, десь приблизно 35 гектарів палає. Це лісова підстилка, чагарники, а також торф'яники. Та ускладнює гасіння пожежі це сильний вітер, який роздмухує полум'я, а також те, що торф закладений на метри углиб. На місці працює керівництво ДСНС області, а також військової адміністрації. Кажуть, що наразі загрози перекидання полум'я на житлові будинки або в село немає, і евакуації поки ніхто не потребує. Утім, все ж радять місцевому населенню зачиняти вікна та двері і не виходити бажано на вулицю. Наразі в мене це вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати, що тут відбувається. Я передаю слово своїй колезі Тетяні з Волині.
Вітаю, колеги. На Волині оголошено високий рівень пожежної небезпеки. Ми зараз у Луцькому районі, от саме трішки від'їхали від лісу, де палає близько 20 гектарів насаджень. Перебувати там поблизу просто неможливо. Після півгодини зйомки досі відчуваю печіння в горлі, такий ядучий дим. Ситуація дуже складна. Рятувальники та лісівники працюють практично цілодобово. Лише на цій ділянці задіяно кілька машин. Щойно в одних місцях надзвичайникам вдається локалізувати загорання, спалахує на інших ділянках. Проблема в тому, що висока температура, а також трохи вітряно, і вітер роздмухує вогонь.
А ну он туди на дуба подлий оцього дуба на край всі.
Багато молодих посадок, вони густо засаджені, відповідно, добиратися до місця горіння важко, проблемно. Так.
За минулий тиждень в області було близько сотні пожеж, які охопили 97 гектарів. Є і загиблий 63-річний пенсіонер. Його тіло знайшли на місці горіння сухостою. Ще одна жінка дістала опіки. Попередньо відомо, вона підпалила траву у дачному поселенні, загорілися господарські споруди. І з пожежами борються чи не по всіх районах регіону.
Наразі задіяно 8 пожежних автомобілів, 2 трактори з цистернами, 2 трактора з плугами і близько 50 осіб особового складу. На жаль, погода зараз нам не на руку.
Рятувальники вкотре благають дотримуватися правил пожежної небезпеки і не палити сухостій. Така наразі ситуація у нас, колеги.
Дякую вам. Кореспондентка ТСН Тетяна Хомич, Анна Махно на зв'язку. Відповідно, Волинь і Рівненщина про пожежі, які ширяться прикордонням там.